І так, отримувати особливі елементи з е, словника через print ми навчилися. Тепер давайте вже спробуємо це зробити, не використовуючи е, получається, цикл і не використовуючи попередніх методів. Давайте ж спочатку, для прикладу, спробуємо дістати мій вік. Для цього я створю перемінну my або там user age, і в яку буду доставати ось це значення. Як це зробити? Спочатку ми звертаємося до словника, нажимаємо крапка, і як буде з англійської взяти? Правильно, get. І ось тут ми звертаємося до ключа get. І тепер можемо напринтити це значення. Як бачите, я отримав свій вік. Проте е, достатися до даних можна, використовуючи не тільки цей метод, можна е, використати метод, який мене, чесно кажучи, трошки сконф'юзив, і мені він не подобається. І зараз я покажу чому. Можна зробити отакі от е, квадратні дужки і написати age. І отримаємо абсолютно той самий результат, працюємо так само. Проте, якщо я спробую, наприклад, достати items, такого ключа, якщо що немає, я отримую помилку. В той час, як за допомогою метода get я попробую достати items, якого тут нема, я замість помилки отримую none. Тобто такий метод є набагато безпечнішим і, скажімо так, ви можете уберегти свою програму від можливих поломок. Також дуже важливо, що тут можна не обов'язково вводити none, а можна через кому ввести значення, яке буде введено за замовчуванням, якщо такого ключа не знайдено. Наприклад, напишемо просто інформаційне поле no items key in dict. Напишемо і отримаємо ось таке значення, якщо такого е, ключа не було. Проте так само можемо достати хобіси і отримати їх. Наступне, що ми розглянемо, це оновлення елементів списка. Дуже класно їх доставати, але було би круто їх якось змінювати. Що для цього потрібно робити? В такому випадку давайте спробуємо спочатку поміняти мій вік. Е, Зробимо наступним чином. Беремо, звертаємося до словника. І в словнику ось такими от квадратними дужками знаходимо вік age. І тепер ми звертаємося до словника, до ось цього ключа. І тепер ми можемо просто призначити нове значення. Наприклад, двадцять шість. Зробимо запринтити print dict. І отримаємо, що мій вік тепер двадцять шість. Як бачите, ми його таким чином змінили. Е, Проте цей метод також може конф'юзити, і я не рекомендував би його використовувати, тому що він не зовсім явний, не зовсім зрозуміло, що тут робити. І взагалі квадратних дужок в Python багато, як ви вже замітили. І мене це дуже сильно збивало, тому рекомендую вам вивчити наступний метод, який називається update. Ми робимо dict точка up.
Update. Відкриваємо дужки, відкриваємо ось такий от dict, як тут, робимо такі означки. І що ми робимо? Першим елементом ми звертаємося до ключа age. І через дві крапку я ставлю новий вік собі там тридцять дев'ять. Тому тут дуже зрозуміло, що тут звертаюся я до оцього словника. Зрозуміло, що update, що я щось тут оновлюю. Зрозуміло, що я звертаюся до ключа, і зрозуміло, що тут я хочу щось поставити нове. Роблю, роблю print і отримую age. Так само можна не принтити цілий dict, а можна зробити, наприклад, print dict і беремо, наприклад, get age. І будемо отримувати тільки свій вік, щоб не було і лишньої інформації. По цьому все. Далі ми в наступному відео розглянемо, як можна створювати словники.